Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що може непомітно, але радикально змінити якість вашого життя, про силу ранкових звичок. Ви коли-небудь ставили собі запитання, чому деякі люди встигають зробити більше, залишаючись при цьому бадьорими і мотивованими? Їх секрет у тому, як вони починають свій день. Ми розглянемо сім простих ритуалів, що допомагають сконцентруватися, знайти внутрішній баланс і підготуватися до будь-яких викликів дня. Долучайтесь до нас у YouTube, щоб не пропустити нові відео та матеріали для тих, хто шукає глибший сенс у повсякденності. Практика номер один. Прокидайся раніше, ніж зазвичай. Прокидатись раніше не означає жити за будильником, а жити наперед. Ранок до загального шуму – це як чистий аркуш, це тиша, у якій формується настрій дня. Коли всі ще сплять, ви вже створюєте простір для себе. Ті, хто звик прокидатися раніше за інших, часто використовують ці спокійні години не для термінових справ, а для найціннішого часу з собою. Саме вранці, коли ніщо не відволікає, можна розібратись у думках, сформулювати наміри або просто побути у тиші без телефонів та інших зайвих речей. Як адаптуватися до раннього режиму? Визначте для себе сталий час пробудження. Організму потрібна сталість. Замість того, щоб одразу хапатися за телефон, спробуйте спокійно розпочати ранок з легкої руханки, чашки напою або кількох хвилин мовчазної паузи. Якісний сон – основа раннього підйому. Тому варто приділити увагу не тільки пробудженню, але й вечірнім звичкам. Заспокійлива музика, відмова від гаджетів перед сном – усе це допоможе вам засинати швидше і глибше. Це не просто зміна графіка, це зміна внутрішнього ставлення до часу. Починаючи день у гармонії з собою, ви задаєте тон усьому, що буде далі. Багато відомих людей, від науковців до митців, саме ранок вважають своєю зоною ясності. Не випадково ще у давнину мудреці закликали: не відкладайте себе на потім, найкращий момент жити повноцінно починається зранку. Тож спробуйте, можливо, саме ці години стануть вашим найпотужнішим ресурсом. Практика номер два. Контрастний душ – ритуал сили. Обливання прохолодною водою зранку – це не лише про бадьорість, це акт вибору. Коли ви добровільно проходите через дискомфорт, ви щодня нагадуєте собі «я можу».
Холод активізує тіло, покращує циркуляцію, пробуджує увагу, але головне – загартовує рішучість. Поради для початківців. Почніть із теплої води, поступово зменшуючи температуру. Намагайтеся залишатися під прохолодною водою хоча б двадцять-тридцять секунд, з кожним разом буде легше. Дихайте глибоко і рівно, це допомагає зберегти контроль над тілом і не піддаватися напрузі. Цей ритуал загартовує не лише фізично, він зміцнює внутрішню витримку. Холодний душ – це щоденне нагадування, що дія сильніша за страх. Практика номер три. Ранкове навчання – пожива для розуму. Світанок – це найкращий час для нових ідей. Мозок ще не обтяжений інформаційним шумом, а отже, сприймає глибше. Щоденне навчання допомагає розвивати критичне мислення, краще адаптуватися до змін і знаходити нестандартні рішення. Обирайте теми, які вас надихають і мотивують – філософію, науку, професійні навички чи художню літературу. Приділіть десять-п'ятнадцять хвилин, прочитайте кілька сторінок книги, увімкніть філософський подкаст, занотуйте цікаву думку. Це не навчання для галочки, це турбота про власну ясність. Ранкова мудрість відкриває перспективу і дає сили на день. Практика номер чотири. Медитація і спостереження за собою. Ми часто прокидаємося з шумом у голові, плани, думки, хвилювання. Медитація – це не вимкнення мозку, а перемикання уваги. Медитація – це ефективний спосіб налаштувати себе на гармонійний день ще до того, як ви встигнете відчути втому чи стрес. Уявіть, як ви зручно вмощуєтеся, заплющуєте очі і занурюєтеся в тишу, де все зайве відступає. Саме в такі моменти ми знаходимо опору в собі. Ось кілька варіантів, з яких можна почати. Медитація на диханні. Зосередьтесь на кожному вдиху і видиху. Прості дихальні цикли допоможуть уповільнити ритм думок. Вдячність. Подумайте про те, що викликає у вас радість або тепло. Це може бути навіть маленький приємний момент. Візуалізація. Уявіть, що ви вже досягли мети, якої прагнете. Ця техніка створює відчуття впевненості і стимулює рух уперед. Навіть кілька хвилин щоденної практики здатні змінити вашу реакцію на зовнішній світ. Не варто очікувати ідеального результату, просто дозвольте собі побути в тиші.
Практика номер п'ять. Перший прийом їжі як акт турботи про себе. Початок дня – це не лише дія, а й відновлення. Їжа – джерело не лише енергії, а й уваги до себе. Перший прийом їжі в день задає тон вашій енергії і настрою. Правильно підібрана їжа забезпечує організм необхідними речовинами і підтримує фізичну активність, запобігаючи різким перепадам цукру в крові, що можуть викликати втому та роздратування. Для здорового старту обирайте продукти, які довго засвоюються та підтримують відчуття ситості. Наприклад, каші з цільного зерна, овочі і фрукти, яйця або горіхи. Уникайте швидких вуглеводів та цукру, які дають короткочасний сплеск енергії, але потім призводять до втоми. Не поспішайте. Їжте повільно, без гаджетів та інших девайсів. Просто відчуйте смак та насолоджуйтесь. Сніданок – це момент усвідомленої присутності, перший крок до балансу. Практика номер шість. Намір на день, коротке планування. Не потрібно планувати усе, достатньо визначити головне. Зранку в тиші сформулюйте дві-три речі, які ви точно хочете зробити сьогодні. Що важливе, що надихає, чому це має сенс. Пам'ятайте, що план має бути гнучким, адже життя часто підносить несподіванки. Головне – це не навантаження, а усвідомлене керування своїм розпорядком. Такий підхід допомагає не лише виконувати справи, а й насолоджуватись процесом. Це не контроль, це орієнтир, бо той, хто знає, куди йде, менше втрачає сили на метушню. Практика номер сім. Практика вдячності – внутрішнє світло. На завершення подивіться на своє життя очима вдячності, що сьогодні дарує вам спокій, за що ви вдячні прямо зараз. Можна записати кілька пунктів у щоденник або просто подумати про це. Вдячність також зміцнює зв'язки з людьми. Коли ми щиро визнаємо їхню допомогу, відносини стають теплішими і більш довірливими. Стоїки нагадують, життя – це безцінний дар, і кожна мить заслуговує на нашу вдячність. Завершуйте цей ритуал не лише словами, а й діями. Подякуйте комусь, допоможіть тим, хто потребує, будьте уважні та доброзичливі. Це наповнить ваш день світлом і теплом. Вдячність не скасовує труднощі, але допомагає побачити, що хороше вже тут.
Підсумок. Трансформація починається зранку. Ось і всі сім ранкових ритуалів, які допоможуть розпочинати день з ясністю, спокоєм та силою. Пам'ятайте, великі зміни починаються з маленьких кроків. Впроваджуйте нові звички поступово, і ви помітите, як ваше життя змінюється на краще. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і діліться цим відео з друзями. До нових зустрічей!